27 січня у всьому світі вшановується пам'ять жертв Голокосту, нацистського злочину проти євреїв часів Другої світової, злочину проти усього людства.
Цей день призваний не тільки вшановувати пам'ять мільйонів людей, загиблих від рук нацистів, євреїв, але і згадка про те, що це ніколи не повинно більше повторюватися. В фондах нашої бібліотеки є дуже багато літератури, яка присвячена саме цієї темі. Через книжки, через документи, факти, які ми маємо в своїх фондах, людина може краще зрозуміти, глибше осмислити події того жахливого часу.
Щороку у січні світ вшановує пам'ять мільйонів євреїв. Приблизно 1,5 мільйони з понад 6 мільйонів вбитих євреїв полягли в українській землі. Страшні, кричущі слова Бабин Яр, Дрогобицький Яр, місця масових вбивств у Кам'янці-Подільському, поблизу Маріуполя, а скільки ще масових поховань залишаються невідомими. Художня виставка книг до Дня пам'яті жертв Голокосту є традиційною в стінах закладів бібліотечної системи міста, аби знали і пам'ятали. Жевріння свічки на знак скорботи, тиша, що надвисла в читальній залі як знак поваги до загиблих, і книжки, що красномовно говорять про людські долі, відкривають правду поміж рядків.
Автором цієї книги є Лоренс Ріс. Це британський письменник, який все своє життя досліджував саме Голокост і Другу світову війну. 25 років він присвятив саме темі Голокосту. І результатом цього дослідження в його житті була саме ця книга «Голокост. Нова історія». Лоренс Ріс хотів, щоб через цю книгу була відома всім правда про Голокост. Він спілкувався дуже багато з нацистами, злочинцями, спілкувався з в'язнями вцілілими.
Бібліотекарі радять до прочитання книги в жанрі мемуари. Це живі свідчення пережитого жаху та, попри це, справжню дружбу у творі «А десь ще сонячно».
Мемуари. Мемуари Майкла Грунбаума. Це єврейський письменник, він фіналіст єврейської літературної премії. Допомагав йому писати ці мемуари відомий автор Тод Хакас Лові. Книга має назву «А десь ще сонячно». Ця книга про його підліткове життя. Він народився в 1930 році, і коли почалася війна, йому було 12 років. Він був євреєм, жив у Празі, і коли прийшли нацисти, їх разом з родиною, всю родину Оселили в гетто. З часом їх переправили у концтабір, і в цьому концтаборі всі жахи, які він там пережив, все, що він бачив, він описує в цих своїх мемуарах. Мемуари він написав у 80 років.
Серед мемуарів твір «Обіцянка сестер» Гізер Моріс з бажанням дівчат зустрітися попри всі випробування. Про те, як книга може повертати радість і надію на життя, читачі можуть дізнатися з художньої книги «Бібліотекарка з Аушвіцу».
Про дівчинку-підлітка. Дівчинку звали Діта, вона також була єврейкою, вона також була в концтаборі, але в Аушвіці, в Освенцимі. Про що саме сюжет цієї книги? Вона знайшла невеличку бібліотеку з 8 книг. І за допомогою свого старшого товариша вона розповсюджувала ці книги серед в'язнів. Вона настільки любила ці книги, настільки вона їми пишалася, настільки вона їх вивчала, настільки вона ночі проводила по них пальчиком, вона себе рисувала такі картини, що вона от там от десь через океан перепливає, на морі, десь там сонячна і тому подібне. І тому вона берегла їх. І, ризикуючи своїм життям, вона давала в'язням, і вона підтримувала таким образом всіх, хто її окружав.
«Хлопчик у смугастій піжамі» – роман Джона Бойна, який екранізовано режисером Марком Германом, знайомий вже багатьом своїм захоплюючим, але трагічним сюжетом.
Офіцер-нацист приїжджає до концтабору, оселяється разом зі своєю родиною неподалік концтабору, він працює в тому концтаборі. У нього є 10-річний син Бруно, який часто бігає до концтабору, але в концтабор його не пускають, і він через колючий дрот починає спілкування зі своїм однолітком євреєм, мальчиком-євреєм. Мальчик постійно в смугастій піжамі. І у них зав'язується така дружба, якою не мішає ні одна ідеологія. Сам роман, він закінчується дуже трагічно. А як, я думаю, прочитаючи цю книгу, ви дізнаєтесь.
Серед всесвітньо відомих роман Томаса Кінніллі «Список Шиндлера» з декількома екранізаціями, серед яких робота Стівена Спілберга. Тут про людяність, вибір та протистояння жорстокості. Головний герой Оскар Шиндлер, світогляд якого змінився після знайомства з євреями.
Він був нацистської ідеології, але познайомившись з цими людьми, він зрозумів, наскільки вони переживають які звірства, які в них нещасні долі. І він вирішує їм допомогти. Тоді він вирішує наймати саме тих людей, які повинні бути відправлені саме в той лагер смерті. Ця книга основана на реальних подіях, і сам Оскар, він дійсно був такий чоловік, і коли він помер, його поховали в Єрусалимі. То був його заповіт, і на його могилі євреї написали, що це був святий чоловік, і двома мовами була йому виражена дуже велика пошана.
Серед українських авторів збірка поезії Мар'яни Кіяновської «Бабин Яр голосами». Цікава й сама манера написання, без великих літер, відсутня пунктуація, потік слів, переживань, відчуттів. Вас зацікавив екскурс у твори, присвячені темі Голокосту? До читання запрошує публічна бібліотека. Тут можна взяти книгу додому або попрацювати в читальній залі. Голокост – це не лише трагедія єврейського народу, це застереження для всього людства про те, до чого призводять ненависть, байдужість і нетерпимість. Пам'ять – це не лише про минуле, це обов'язок перед тими, хто загинув. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.